Доброго дня. Я прагну норма- створення нормальної нової країни, де сама державна система буде працювати на нашу користь. І вона не буде заважати вільним людям заробляти гроші і будувати свою безпеку. Вона не буде заважати громадам забезпечувати всі свої потреби, самим вирішувати, хто у них буде начальником поліції, хто у них буде прокурором, хто буде у них суддів, хто буде у них участковим. Це нонсенс, коли від президента залежить, хто в нас буде участковим в нашому селі невеликому. Хочете змінити цю країну, хочете створити такі умови, щоб у нас було достатньо грошей для забезпечення армії всім необхідним, щоб ця державна система не споживала марно гігантські гроші лише виключно на свої потреби, а не на забезпечення нашої оборони. Бо розумієте, нормальна держава та, де держава займається своєю основною функцією – обороною країни, а у нас держава займається всім чим завгодно, а вже в останню чергу обороною країни. І ви думаєте, ця, ця державна система може щось виграти, може нас спасти, може нас оберегти? Вона провалила все, що тільки могла провалити. Вона не здатна, вона не створена для того, щоб обороняти країну. Це не її задача, вона не для цього створювалась, тому треба створити нову державну систему і почати з чистого аркушу паперу. Я не прагну мести там ще чогось, я просто хочу змінити систему. Якщо ви хочете це, це теж зробити, то підтримайте таких людей, як я. Підтримайте мене, підтримайте кого завгодно. Навіть я є маленьким лотерейним квитком для вирішення ваших проблем лише тому, що ви просто мене підтримуєте. Коли люди побачать, що ви підтримуєте навіть таких людей, як я, які є ніхто, люди, Бог, Всесвіт, влада, почнуться якісь зміни, розумієте, ваші маленькі дії, спрямовані просто зайти в опис, скопіювати той довбаний номер картки і закинути туди довбаний десять гривень, блін. Я розумію, що це вартість вашого от це кліпання пальцем коштує дорожче. І в этом именно сама важливість ваших дій. Мені не нужны ваші десять гривень, насправді, мені нужны ваші дії, щоб ви показали самому собі, що вам це потрібно. Тому що якщо зараз спуститься сам Господь на землю і спитає, що хочуть українці, і він подивиться, що вам цього не треба, вас все влаштовує фактично. Ви нічого не робите для змін, вас все чудово влаштовує, вам все класно. Хіба так? Докажіть, що це не так фактично. Зробіть щось. Лише вибори зможуть дати якийсь шанс, що прийдуть люди, які розуміються в цьому.